У мене в житті було все. І друзі, і вороги, і дружина. Війна.
Від радянського льотчика до вождя індіанського племені – це невигадана історія. Прообразом головного героя став виходець з Полтавщини Іван Даценко.
Я особисто його не бачила. Ну, це ж із 2002 року мені пообіцяли, що приложать сили для того, щоб ми зустрілися. Ну, це з 2002 року і по цей рік нічого не відомо. Ніхто не дозволяє туди, ніхто не організовує. Все.
Дивовижну історію українця привезли з Канади колеги режисера.
Це було в кінці 60-х, і студія просто вибухнула. Ну як таке не знімати? Але в кінці 60-х років Героя Радянського Союзу в пір'ях мріяти було неможливо.
Іван Дадока проходить через випробування війною і таборами, проте і на чужині не забуває про своє коріння.
Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Протягом року стрічку покажуть в Америці, Канаді, Аргентині і навіть в Мозамбіку. Та перш за все автори хочуть, щоб стрічка знайшла відгук в українського глядача.
Я вражений. Я щасливий. Тому що в нас в Україні таке є.
Пройти крізь вогонь разом з героями стрічки глядачі можуть у кінотеатрах з 19 січня. Діана Поладова, Валерія Дец, Могилянська школа журналістики.